Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, ми сьогодні зібралися, щоб можна було разом помолитися. Ми зібралися, щоб разом можна було прославити нашого Господа. І це є дуже добре. Ми будемо сьогодні читати один із уривків із Слова Божого, це книга Псалмів. І ми всі згідні з тим, що ось ця книга, книга Псалмів, вона подобається нам. Більшість людей любить читати її. І коли ми її так читаємо, ми можемо багато побачити. Ми можемо бачити авторів псалмів, коли вони от щиро показують своє серце, як вони приходять до Бога. І дуже красиві псалми, і дуже гарно вони говорять. Вони показують свій стан перед Богом. І книга, книга псалмів, автори, коли ми їх читаємо, ми можемо також побачити, і вони нас вчать, як співати, як молитися, як прославляти нашого Господа. Ми можемо побачити, що у відношеннях з Богом, і ось це хотілося б підкреслити не тільки з книги псалмів, але вона дуже багато говорить, що у відношеннях з Богом не може бути ніякої штучності, не може бути ніякої фальшивості, ніякого ліцемірства. Це не може бути. Вона показує нам, як щиро автори приходять і вони моляться. І навіть свої негативні сторони вони показують Богу. І вони просять допомоги, щоб Бог допоміг, допоміг їм. Коли ми читаємо цю книгу, ми можемо побачити, скільки в цій книзі автори псалмів, вони дякують Богу. Багато раз. Коли дивишся, можна сказати, дякуйте Господу, кличте ім'я Його, звіщайте про Нього. Інші псалми кажуть, дякуйте Господу, добрий бо Він. В інших псалмах написано, дякуйте Господу, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Господу, бо Він Бог богів. Дякуйте владиці владик. І дуже багато таких псалмів. От дякуйте Йому. Інші псалми можемо читати, хваліть, величайте, прославляйте. І це дуже-дуже багато про це написано. І я би хотів, щоб ми разом сьогодні прочитали подібний псалом, короткий, це дев'яносто дев'ятий, сотий, дев'яносто дев'ятий або в кого сто. І тут він починається так. Вдячний псалом. Уся земле покликуйте Господу, служіть Господеві із радістю, перед обличчям Його підійдіте, підійдіте зі співом. Знайте, що Господь, Бог Він, Він нас учинив, і Його ми, Його ми народ та отара Його пасовиська. Увійдіте в брами Його, в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою, виславляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід.
Ось такий псалом. Не написано, хто автор цього псалма, але ми бачимо з самого початку він починається, що це є вдячний псалом. Автор цього псалму виявляє велику вдяку. І можна було би навіть назвати тему нашої проповіді, що дякуйте йому, прославляйте його, тому що достойний Бог поклоніння, бо Він є добрий і Він є наш Творець. І читаючи цей псалом, ми можемо дуже багато побачити, скільки автор хоче сказати для кожного з нас. І ось, і читаючи цей псалом, ми бачимо відповіді на багато запитань, які стоять в нас. І ми бачимо відповідь, що хоче сказати з самого початку, це до кого звернені слова цього псалма. Ми можемо дати чи побачити відповідь, коли ми бачимо, читаємо цей псалом, як нам служити Господу. Ми даємо відповідь в тому псалмі і бачимо, що знати, хто такий Господь, а хто є ми. І ми повинні пізнавати Його і жити з Ним. Ми бачимо, той псалом дає нам відповідь, як входити в Його присутність, в Його брами, в Його дім. І також останнє, що можемо помітити, для чого ми повинні це все робити? І ось на ці запитання ми можемо бачити відповіді, коли ми читаємо цей псалом. І перше, що ми сказали, до кого звернені слова псалма? І коли ми читаємо ці слова з самого початку, написано «Уся земля, покликуйте Господу». Інші автори, такі як Куліш, він каже «Воскликніть Богу, покликуйте». І весь псалом, він звучить як таке наполегливе спонукання прославляти Господа, дякувати Йому. І кожна людина, кожен християнин, вірніше сказати, який знає Бога, який пізнав Бога, він бачить, що в першу чергу треба робити нам. Ми повинні Йому дякувати, ми повинні шукати Його лиця, ми повинні прославляти Його. І ось цей автор псалму каже, уся земле, покликуйте. І ми деколи можемо задуматися, що значить це слово «покликуйте» чи «вигукуйте». Звичайно, можливо, це не так в нашій культурі, це більше в єврейській культурі. Автор, який писав ці псалми, вони покликували, вони навіть вигукували, у них були такі слова радості, звуки хвали. І я собі так деколи можу це порівняти, та й ми всі можемо порівняти. Це дуже добре розуміють е, такі футбольні або якісь інші фанати. І коли вони бачать, коли на, приїжджає якийсь їхній там зірка, якийсь кумир, чи це Пеле, чи Марадона, великі видатні футболісти, то вони так і роблять. Вони навіть біжуть за їхньою машиною. Вони викликають, вони радіють, вони бачать, ось їхня зірка, їхній кумир.
І, можливо, вони знають, як це робити, поклонятися і величати людей. І вони хочуть їхні автографи чи ще щось. Але дуже часто мало знаємо, як поклонятися Богу. Звичайно, нам не треба голосно там викрикувати, але в нашому серці оце повинно бути хвала, подяка Богу, жити для Нього, шукати, звичайно, завжди шукати Його і бути разом з Ним. І ось уся земля, уся земля, ці слова звернені не тільки до юдеїв, бачимо, а ці слова вони звернені і до язичників, звернені до всіх людей. І ці слова сьогодні ми читаємо, ми можемо сказати, вони звернені до нас. Ми сьогодні повинні шукати лице Боже. Ми повинні прославляти Його на кожному місці, бо Він достойний цього. Людина, яка живе з Богом, пізнає Його, вона обов'язково росте в вірі, вона обов'язково побачить, що Бог достойний цього. Ці слова звернені до всіх людей. Колись пророк Ісая написав слова, які він хоч почув від Бога, і він сказав до, до, до народу свого. Це Ісаї сорок дев'ятий розділ, шостий вірш. Це слова Бога, які були звернені через пророка Ісаю до юдейського народу. І ось він каже, і він сказав, того мало, щоб ти був мені за раба, щоб відновити племена Якова, щоб вернути врятованих Ізраїля. Він каже, в моїх очах мало цього, щоб ти відродив тільки племена Ізраїля. Але він каже, я вчиню тебе, я каже, далі піду, я більше для тебе бажаю. І Бог через пророка каже, я вчиню тебе світлом народів, щоб ти був спасінням моїм аж до краю землі. Ось вони повинні, от що хотів Бог, щоб вони шукали, щоб вони мали Бога, і щоб вони несли це ім'я Боже. І щоб ми сьогодні також могли знати про цього Бога, і щоб ми могли жити для Нього і служити Йому. Вся земля, всі люди повинні хвалити Бога. Господь дав нам все для того, щоб ми це робили. А тим більше ми, люди, які називаємося християнами, люди, які називаємося віруючими людьми, які кажемо, що ми прийняли Господа і хочемо жити для Нього. Ми повинні це робити. Але в першу чергу ми бачимо, уся земля, люди повинні це зробити. І ось ми даємо відповідь, як нам це робити? Як ми повинні служити Господу? І на це питання, якби нас так запитали, як ми маємо служити Богу? Ми маємо багато відповідей, і кожен з нас може дати відповідь, але ми бачимо тут відповідь. Автор говорить цю відповідь. Ми можемо сказати, що Господу служити потрібно свідомо, щиро, в любові, в правді. А автор каже, другий вірш, служіть Господеві з радістю.
З радістю, з радістю служіть. Багато людей, про це ми читаємо в цьому псалмі, і так воно було, багато людей з радістю йшли в храм Божий. Вони йшли в храм Божий для того, щоб можна було поклонитися йому. Вони розуміли, куди вони йдуть. І в першу чергу вони хотіли схилитися в молитві. Можливо, в них були зовсім інше служіння, як сьогодні в нас. Ми сьогодні сидимо, вони стояли на вулиці, вони приносили жертви, читали закон, але вони знали, що там присутній Бог. Звичайно, можна сказати, Бог всюди присутній. Так і є, Бог, Бог всюди і завжди присутній. Але вони хотіли йти в храм, і вони поклонялися Богу. сто двадцять перший псалом звучать дуже гарні слова, перший вірш, сто двадцять один, один. «Я радів, як казали мені, ходімо додому Господнього». Люди чекали цього часу, коли можна буде піти в дім Господній. І вони йшли, і деколи, декому треба було багато йти, комусь кілометри треба було йти, можливо, десятки кілометрів. І вони чекали цього, вони раділи, коли вони йшли. І ось радість – це є почуття задоволення. Це тоді, коли приємно, коли ти щасливий, коли ти прийшов в храм Божий. Я, я, звичайно, ми можемо і вдома, ми можемо всюди поклонятися і служити Богу. Але разом, один з одним, разом молитися, відчувати спільність, плече один одного. І автор каже, з радістю служити. Служити Господу з, з радістю. Я є радий, я є в Домі Божому, я можу молитися. Я можу слухати слово, яке проповідується, я можу співати разом з усіма і разом піднімати свій голос. І я не дарма сказав слово співати, бо третій вірш так і каже, перед обличчям його підійдіте зо співом. Співати своїм співом, своїм голосом, своїми устами, отими талантами ми можемо прославляти нашого Господа. Служити Господу ми також повинні, <coughs> пізнаваючи Його, і ми повинні зростати у вірі, щоб нам це справді було з радістю, зі співом, щоб ми були щасливі від того, що ми можемо жити для Нього і служити Йому. Мати віру, зростати у вірі. І добре ми знаємо, автори Нового Заповіту нам кажуть, що без віри догодити Богу неможливо. Ісус Христос в Новому Заповіті сказав у дванадцятому розділі Євангелія від Івана, двадцять шостий вірш, каже, як хто служить мені, хай іде той за мною. Тобто, хай так і живе, як і я, хай вчиться від мене, хай буде такий, як і я. Каже, і де я, там буде і слуга мій, як хто служить мені, того пошанує Отець.
Хто служить мені, хто йде за мною, хто виконує мою волю, той того почує Господь, почує Отець, і не то, що почує, ми читаємо, пошанує Його. Апостол Павло в післанні до римлян також дуже цікаво говорить і дуже гарно. Це післання до римлян, дванадцятий розділ, одинадцятий вірш. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві. Ось як гарно каже апостол Павло. І оце слово ревність, синонім слова ревності, це з наполегливістю служіть йому, це з завзятістю, з горливістю служіть Господу радісно. Ось, ось так от потрібно служити Господу. І ми знаємо, хто такий наш, наш Господь. І оце от третє, що ми казали, така думка, що ми бачимо відповідь на нього. Хто такий Господь? Чому ми повинні це робити? І оце питання навіть задають дуже багато людей. А хто такий Господь? А де є Господь? А де Він живе? А що Він зробив? Знаєте, і Біблія говорить, дуже багато дає відповідей. І ми можемо також дати багато відповідей на це запитання. Але ми бачимо відповідь в нашому псалмі. Третій вірш каже, Господь наш Творець. Він створив нас, Він дав нам життя, Він дав все, що ми можемо бачити. І автор цього псалма не кінчає тими словами, а він каже, а хто ми? Третій вірш, ми його народ. Третій вірш, ми отара його пасовиська. Він нас пасе, Він нас, Він нам допомагає, Він є наш пастир. Він нас веде, Він нас годує, і Він нас веде до цієї приємної солодкої води, яку ми можемо утолити свою спрагу. Він нас вчинив, Він є наш Творець. І ми можемо дати відповідь, бачимо це відповідь на це питання. Ми повинні жити для Нього, ми повинні служити Йому з радістю, тобто Він наш Творець, Він є наш пастир, Він все для того робить, Він все зробив для цього. А ось для цього, щоб ми бачили в ньому свого Творця, свого пастиря, ми повинні пізнавати Його, пізнавати Слово Боже, пізнавати Бога, служити Йому, пізнавати Біблію, і вона спонукає нас, Слово Боже, ще більше ревно служити Йому з радістю. Знаєте, колись апостол Павло, він дуже гарно сказав післання до Филип'ян, третій розділ, восьмий вірш. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного пізнання Христа Ісуса, мого Господа, що я раді Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа Ісуса. Все сміття. І так каже апостол Павло, коли я пізнав Його, коли я побачив Його, все остальне не має такої цінності. Багатьом людям, і ми собі так думаємо, ось нам треба одне, друге, одежу, їсти.
Звичайно, що воно потрібне, потрібно заробляти, і здоров'я потрібно, але дуже часто багато людей витрачають все це в першу чергу тільки для себе, для всіх матеріальних, фізичних наших благ. Але Павло каже, все це я порахував за втрату. А в нього була дуже гарна і освіта, і в нього було велике майбутнє. Але він пішов іншою дорогою. Пізнавати Бога – це не просто прийняти якісь там факти чи якісь відомості про нього і щось знати, як про Бога Творця. А пізнавати Його автор закликає жити в, в світлі цих, цих істин. І він каже, той, хто повністю довіряє Господу, той, хто вже знає Господа, не по слухам, але він перебуває в ньому, він знає як свого пастира, який веде його. <clears throat> І ви пам'ятаєте цей двадцять другий псалом «Господь мій пастир». І автор цього псалма говорить, це був Давид, що робить автор, мій цей добрий пастир? Він веде, він годує, і я ніколи не буду, не буду знати недостачі з ним. Він дасть мені все те, що мені потрібно. А в Новому Заповіті ми бачимо, Ісус Христос каже, що я є добрий пастир, Він, Ісус Христос, є добрий пастир. І Він каже дуже гарні слова, десятий розділ, чотирнадцятий вірш. «І знаю своїх, і свої мене знають. Я своїх знаю». Як це приємно, коли нас знають. І коли не якась велика людина нас знає, суддя, міліціонер, а нас знає сам пастир, сам Господь знає мене. <clears throat> І ось тоді, коли ми приходимо в присутність Божу, коли ми знаємо, служимо Його, Йому з радістю, щоб нам служити Господу, пізнавати Його, ми приходимо в Його присутність. І як ми повинні приходити в Його присутність? Ми бачимо, автор псалму каже, четвертий вірш, з подякою. Потім він каже, з четвертий вірш знову, з похвалою. Хвалити Його, дякувати Йому. І також четвертий вірш він каже, благословляючи Його. Ось це три речі, які він виділив. Я приходжу в присутність Його, я приходжу в храм, чи де, в будь-якому місці, чи в брами Його. Я приходжу ось цими словами, в першу чергу. Я йому дякую з подякою, з похвалою, і я благословляю Його. Ми можемо сказати, що автор цього псалма <clears throat> була людина, яка справді любила Бога, яка знала Бога, яка не тільки чула про Нього, А вона жила з ним, і вона так робила. І в, в першу чергу він хотів прославити, віддати. А пізніше вже він, можливо, просить, щоб Господь допоміг. Хоча, звичайно, ми повинні просити Бога про допомогу, про наші земні благословіння. Господь все бачить, про здоров'я і про інше. Ми повинні це робити. Але ось бачимо, як в присутність Богу, до Бога, присутність Божу ми повинні приходити в першу чергу. І це є дуже і дуже добре. Дякувати можна всюди, завжди, на любому місці, де би ми не були. Вдячність Богу – це є наше визнання, що Бог є добрий. Ми йому дякуємо. За щось ми дякуємо, що Він є добрий, що Він є вірний. Якщо би ці слова тільки роздумати, що таке добрий, що таке є вірний, що таке, коли піклується про нас. Дякуємо, бо Він посилає необхідне, і ми маємо це необхідне. А прославляти Бога – це значить визнавати Його як велику особистість, як велич, як святість, як могутність. І ось ми йому і дякуємо, бо є за що, і ми його прославляємо, бо є за що. І другий вірш ми читали з радістю. Щиро, з радістю це я роблю, бо, бо це так воно є. І це являється для нас не якимось тягарем, а з радістю. І кожен може сказати, що сліпі жертви, якесь нещире прославлення, вони ніколи не були вгодні Богу. Господь навіть казав, які Він хоче жертви, і як, як вони мають бути зроблені, і як має бути прославлення, і яке воно має бути, кого ми прославляємо, чи я себе прославляю, чи я прославляю Його. І ось ці слова, які ми сказали, вислов-, висловляти Бога, це славити, співати, вихваляти, це шанувати, це віддавати якісь почесті, віддавати Йому, тому що Він, це, Він достойний цього. І оце друге слово «благословляти». Це також дуже гарне слово, яке ми можемо знати і бачити. Це признавати в ньому когось великого, це виголошувати в його адрес щось добре, бо він є добрий. Це своїми словами говорити, це робити, це бажати добра, благословляти. Це те, що хочемо ми. І ми все кажемо: Господи, благослови мене, допоможи, благослови. І ми розуміємо зміст цих слів, що ми хочемо від Нього. Коли ми читаємо Біблію, ми можемо багато побачити, що автори Старого Заповіту, і особливо псалмів, вони багато говорять про це. Вони приносять оцю жертву своїх уст, свого розуму, свого серця, свого тіла. І вони кажуть, сто сорок четвертий псалом, другий вірш, «Я кожного дня тебе благословлятиму і хвалитиму ймення Твоє по вік віку». тридцять третій псалом, другий вірш. «Я благословлятиму Господа кожного часу, Хвала йому завсіди з уст моїх. сто сорок четвертий псалом, десятий вірш. Тебе, Господи, славити буду. І далі, далі, далі. І каже, тебе благословлятиму. І коли ми дивимося у псалмах, багато тих віршів є, коли автори кажуть, буду хвалити тебе, буду благословляти, буду величати, буду прославляти. Але автори цих псалмів, вони розуміють, що вони говорять. Вони говорять і вони так роблять. І це є дуже важливо. Часто люди, ми можемо щось сказати, а потім ми забули, що ми сказали, і ми так не робимо. Так ось, для чого ми повинні прославляти Його? Для чого ми повинні виславляти Його і ходити в дім Господній? Коли ми дивимося п'ятий вірш, ми бачимо відповідь. П'ятий вірш. Бо наш Господь, п'ятий вірш, Він є добрий. П'ятий вірш. Бо милість Його навіки, бо вірність Його з роду в рід. Ось за цю доброту, ось за все, що Він зробив, оцю милість, ми повинні Його славити. А це тільки в псалмах. Але коли ми вже в новому заповіті, ми можемо побачити, а ще що Він зробив для нас. Він послав Сина Свого, і Він помер за нас, щоб ми могли мати е, вічне життя, щоб ми могли жити разом з Ним. І це є це багато, що ми можемо сказати, що ми повинні, бо Він є добрий, Він є милостивий і Він є вірний, вірність Його з роду в рід. І до сьогоднішнього дня Він вірний своєму слову. Якщо би мене, якщо би мене запитали, що я ціню найбільше, то я би сказав це слово. Вірність. Для мене це є, ну, можливо, ще щось є, але якщо би так зразу відповісти, то я би так сказав вірність. А потім, може би, ще щось думав, щось додати. І якщо ми подумаємо, що це є, ми всі хочемо вірності. Подивимося, <laughs> навколо себе її дуже мало. Навіть ті люди, які би справді, навіть коли дивишся серед політиків чи ще десь, немає. Але добре, ми не про це. Ось ми повинні для цього приходити в брами Його, в дім Божий. Ми повинні молитися. Людина, яка пізнала, яка росте, духовно зростає, вона це дуже добре розуміє, так як і автор цього псалму, що ми повинні це робити, славити Його і величати Його. Автор псалма знає, хто такий Господь.
Він служить йому, і він також спонукає нас, всіх людей, прославляти Бога. Справжнє служіння, про яке говорить автор псалму, це коли ми знаємо, перед ким ми схиляємося, коли ми знаємо, перед ким ми схиляємося, коли ми служимо і кому ми посвятили своє життя. А хто Він є? Він є наш Творець, Він є наш Спаситель, Він є наш Господь. Служити Господу, а ще й з радістю, це є посвята свого життя. І це виконувати, це виконувати ми повинні, бо це є Його повеління, це є Його Слово. Він хоче і Він, що Він є, тому що Він достойний цього. Друге, що хотів сказати, коли ми йдемо в дім Господній з радістю, і ми щасливі, бо ми, бо ми стоїмо перед Господом. Ми знаємо, перед ким ми стоїмо, ми стоїмо перед самим Богом. Хоча ми вже сказали, на любому місці це можна робити, але ми можемо сказати, ми стоїмо перед Ним, і ми можемо це робити з радістю. Для нас це є великий привілей мати живе спілкування з самим Господом. Я можу з Ним спілкуватися, і це є дуже добре. І третя, остання думка, що ми можемо також взяти для себе в застосуванні, ми повинні бути вдячні Богу, що ми маємо вільний доступ. Від нас його ніхто не забрав. Навіть людина, яка є у в'язниці, і тільки чотири стіни, і вона в тих чотирьох стінах, вона має вільний доступ своїм розумом, своєю думкою звертатися до Господа і славити Його. І рахувати великим благословінням, що ми маємо можливість служити Йому і бути з Ним. Служіння, поклоніння Ісусу Христу – це є шлях до найбільшої слави. Амінь. Давайте ми зараз помолимося. Якщо хтось має бажання помолитися, має бажання подякувати, прославити Бога, ви можете зараз це зробити. Якщо ви маєте якісь потреби і ви хочете помолитися, попросити у Бога, ви можете це також зробити, а ми підтримаємо один одного. Будь ласка.
Подякувати Богу, що він дивно мене влаштував і впродовж багатьох років вів до сьогоднішнього дня.
Добре.
Хочу церкву попросити молитися за мене, за моє здоров'я, щоб Господь, ну, вже так, він веде так в сторону оздоровлення, краще стає, але щоб вже остаточно так, ну, підняти мене, щоб все було добре.
Я також тоді хотів помолитися і